Добрий день, Іро. Чекаємо.
Чекай. Може, ухвалу не надо, дівчата вже ухвалу поставили туди папочку Андрію Івановичу. Івану Васильовичу підписали ухвалу.
А як вона піде на сесію не підписана?
Вони казали, що вони вас знайдуть і все підпишуть, що я зараз не питаю.
<clears throat> Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування та енергозбереження оголошую відкритим. У нас в порядку денному сьогодні одне питання і різне. Пропоную проголосувати порядок денний загалом. За е, питання проєкту ухвали про затвердження Л К П «Зелений Львів», проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в постійне користування в районі вулиці Підголоском для збереження та використання парку.
Це є парк, площа земельної ділянки, яка пропонується до, до відведення. Річку, два гектари дві тисячі триста дев'яносто один метр. По містобудівній документації це є зона Р три, яка відповідає абсолютно парку. Ділянка є не обтяжена правами інших осіб, немає на ній майна, вона все використовується як зелена зона і так буде для, для збереження парку.
Але ніби йшлося про більшу якусь ділянку, що мало там бути.
Там є ще одна.
Ага. І що з нею?
Ні, то є, там ще є один парк, який має доріжки. Наразі там стоїть питання припинення права власності на ті, на ті доріжки і об'єднання всіх земельних ділянок, це, це інший парк.
Так. Добре. Угу.
У нас є один, другий і ще є Стосика третій, але там Стосика зараз наша інспекція з контролю за використанням земель проводить обстеження, бо там будинок з'явився і огорожена ділянка на території.
А це? Класно.
Так, і вони ще звернулися в правоохоронні органи, щоб розгородили ту ділянку. Тобто це там також в нас все готове, але ми поки що зупинили, бо вирішується питання з майном. Там вирішується питання з заїздами, а це той, який є абсолютно чистий і може, може бути затверджений.
Добре, то у нас на Підголоску скільки парків?
Три.
У нас буде три, але один це буде від Заозерної, від Замарстинівської знизу, там де озеро Стосика, і два буде вже тут на горі.
Три. Угу.
Один на Малоголосківській, вже майже так аж під, під кінцем, і один посередині якраз. Ну і в нас є сквер, є сквер е, героїв.
Добре.
Біля цього буде перед будинком, що ми е, ще будували членам е, АТО. І е, так, є ще сквер, зараз у нас також є на погодженні, він такий чотирма кусочками, звідси Заозерні провулки.
Угу.
Там будуть, буде один сквер, але складатися з п'яти земельних ділянок. Тобто всі зелені зони, де тільки були клаптики, що містобудівною передбачено, бо у нас там громадськість активно то пильнує,
Ну, та
А якщо можна, просто
слідкує.
правильно, тому що там...
ну, нехай хтось з, з земельників просто картою покаже там Підголоською, де є парк, де є, де є
<clears throat> Ну,
Е, в нас є така карта, можемо вам передати її.
сквери. Так, передайте, щоб ми орієнтувались, де що.
Так. Так, я вам кольоровому зроблю, у нас на а першому форматі велика карта.
Угу. Так, так, добре.
Ми обговорюємо питання проєкту ухвали про затвердження Л К П «Зелений Львів», проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в постійне користування в районі вулиці Під Голоском для збереження і використання парку.
Дякую, знаю, читала.
Добре, якщо є питання, то немає питань. Хто за проєкт ухвали? Одноголосно. Дякую, колеги. На цьому е, засідання постійної комісії екології, природокористування та енергозбереження оголошую закритим.
Дякую.
Дякую вам.
А карту ми вам передамо на комісію.
Добре, дякую.